Ну що, вже 18 грудня на календарі, а в Трускавці запахло весною. В Трускавці зараз плюс 9. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці знаходимось в районі Стебницького кільця. Йдемо, пройдемось до продуктового ринку, а потім і на бювет. В коментарях ви мене запитували, де у Трускавці можна купити ялинку і яка ціна. Ну, йдемо, я вам, друзі, все по порядку покажу. Зараз ми проходимо стихійний ринок. Люди тут продають власну продукцію з власних городів, або зроблено власними руками, або вирощено на власних домогосподарствах. Продають гарбузи, продають картоплю, різні горіхи, мед, що тільки тут немає. І також домашні яйця. Ну, яйця домашні сьогодні продаються по 90 гривень за десятку. Дійсно, друзі, сьогодні дуже тепло, гарна сонячна погода, плюс 9 на курорті. Це так, ну, дуже дивно. Тільки що кілька днів тому були відео, коли падав сніг, коли вже лежав сніг, досить такі красиві краєвиди спостерігали у Трускавці. А зараз, бачите, вже ані згадки про сніг немає. Ну і ще одну новину хочу сказати вам, що Новий рік не відміняється. У Трускавці все-таки встановлюють центральну ялинку, так що, друзі, ми якраз і пройдемось від продуктового ринку до ялинки. І потім до бювету ще. Про додаткові поїзди я вже розповідав, що на різдвяні і на новорічні свята Укрзалізниця запланувала по два додаткових поїзди. То це буде 23 і 24 грудня і, відповідно, 30 і 31 грудня на Різдво і на Новий рік. Це 4 додаткових поїзди із Києва.
А ззаді з ТЦКшниками.
Ми вже, друзі, з вами підійшли до продуктового ринку і, як бачите, немає взагалі жодних ознак, щоб вказувало, що тут вже на курорті був сніг. Все висохло, підсохло і, ну, взагалі. Сьогодні як весняний день, гарно світить сонце і навіть по весняному тепло. Бачите, людей тут зараз вистачає, ну, принаймні більше, ніж на бюветі, так що, ну, я розповідав вже не в одному відео, що у Трускавці життя спустилося вниз до вулиці Стебницької, продуктового ринку, торгового центру «Вектор». Ну, тут кілька торгових центрів і взагалі це все бізнес-вулиця Стебницька. Тут буде ще один торговий центр, ще будують тут новий житловий комплекс, в якому буде торговий центр, буде кінотеатр. Так що Все попереду, взагалі Трускавець міняється з неймовірною швидкістю, щось відкривається, щось закривається, будується. І практично будівельний бум, як і у Східниці. Все будують і будують. Ось тут, друзі, напроти торгового центру Європа, біля торгового центру Славутич, продають ялинки. Ну, це не такі живі ялинки, як з лісу щойно зрубані. Це, бачите, зроблені із гілок. Бачите, є 200, 250 і найбільша тут коштує 1200 гривень. Є 900, є 700. Такі гарні виглядають, але це ялинки зроблені власними руками із гілок смереки і ялини. Так що ось такі ялинки, друзі. Єдине місце у Трускавці, де продаються ялинки, це вулиця Стебницька. Такий стихійний ринок, і також тут праворуч, бачите, знову продають ялинки. Ну, більше у Трускавці я ніде не бачив, що продавали ялинки. Також продають вже дідухи до вечері, до святої вечері. Скоро ж Різдво вже залишилось, друзі, кілька днів. Вже сьогодні 18 грудня, ну фактично 13 днів до Нового року і 7 днів до Різдва. Не знаю, минулого року біля центральної площі встановили різдвяну ярмарку, була ялинка, ну невелика. В цьому році запланували встановити велику ялинку, яка колись була, ну це штучна ялинка, яку колись місто закупило. І цього року її будуть встановлювати. Минулого року місто подарили ялинку набагато менше, напевно, в 3 рази. Ну, якщо встановлюють ялинку, відповідно, я думаю, що цього тижня буде її відкриття, можливо, на вихідні. Подивимось, друзі. Я думаю, що про це все напишуть десь в інтернеті, в Фейсбуці, можливо, в Ютубі щось буде, так що обов'язково для вас зніму відео відкриття ялинки. Звісно, непогано було би, щоб випав сніг, але на цей тиждень ніби снігу не передбачають. Ще сьогодні і завтра до плюс 9, а вже там з п'ятниці трошки буде холодніше, але все рівно опадів снігу серйозних не прогнозують. Дуже гарне сьогодні небо. Попередні 2 дні був дуже сильний штормовий вітер, падав дуже сильний дощ і, бачите, від снігу не залишилось взагалі навіть і згадки. І більше того, я вам скажу, що в Східниці вже також сніг розтопився. Я сьогодні на канал закинув відео, там, ну, воно ще зняте було в п'ятницю, коли ще було добряче багато снігу. А сьогодні там вже в Східниці також снігу немає.
Сніг залишився тільки десь там в лісах, на верхів'ях Карпатських гір і все. Ну, це не стосується Буковеля там і Драгобрата, що там снігу вистачає і там немає такого тепла, як у нас. І тому в нас дуже складно, друзі, біля Трускавця десь відкривати якийсь гірськолижний курорт, бо курорт має приносити кошти взимку, щоб там мінімум 2 місяці були зі снігом, а у нас такого немає. Якщо Буковиця відкривається, гірськолижний курорт чи Крутогір, ну там найбільше це місяць, щоб так гарно каталися на лижах і був сніг і був мороз.
А що там нині ні одної сімки не було?
Сьогодні, друзі, в Трускавці в Палаці культури Шевченка виступає Роман Скорпіон. Ну, він проживає у Трускавці. Бачили, що вже концерти в нього і в Києві, і взагалі по всій Україні тривають. Раніше, ну, я так думаю, що це було зв'язано з війною. До війни він дуже часто у Трускавці виступав, приходив завжди на бювет своєю танцювальною групою дівчат. Зараз вже, бачите, відколи війна, ну, я не пригадую, що він з'являвся на бюветі для реклами концерту. І сьогодні на обід також не виняток, його сьогодні не було. Не знаю, можливо, буде вечірній час, але ну, подивимось. Ми зараз і так спустимось з вами до бювету і покажу, які концерти заплановані на найближчий час. Знаю, що завтра в Палаці культури Шевченка буде Степан Гіга. Ну, не знаю, вряд чи він прийде на бювет. Подивимось, друзі. Також в коментарях запитували, де можна у Трускавці, якщо приїжджаєте на відпочинок десь в приватний сектор, квартири подобово або готелі, які без харчування, де можна снідати, обідати, вечеряти. Ну, прямо перед нами це бістро «Рідний край». Ніби по відгуках непогано, і ціни, і якість їжі ніби відповідають нормам, так що ось це один заклад, де можна ходити. Є тут кілька, є Солохина кухня, є також кафе Катерина, є, кажуть, що непогано можна у готелі Трускавець 365. Також там можна. Та в багатьох санаторіях, готелях можна домовитися за харчування. Ну, тут домовлятись не треба, прийшли і берете, що хочете, і все. Ми зараз знаходимося біля церкви Святого Миколая і будемо прямо по сходах спускатися до центральної площі, де встановлюють якраз новорічну ялинку. Можливо, вже встановили, друзі, ще невідомо.
Прямо перед нами знаходиться готель «Нафтуся». І також різні бутіки з одягом. Також недалеко тут знаходиться музей історії Трускавця. Я вже розказував вам, що в Трускавці зараз вже діють 4 музеї. Останній відкрили в серпні цього року, це музей грошей. Біля церкви Святого Миколая, Стебницька 8, якщо не помиляюсь. Сьогодні, бачите, середа і, такі ніби будні дні рахуються. Не вихідний, не субота, не неділя, але людей вистачає. Зараз вже приблизно десь 13:20, людей на центральній площі вистачає. Працівників, напевно, тих, що встановлюють ялинку, зараз якраз обідня перерва, оскільки не видно нікого, стоїть тільки каркас. Ну, зараз ми підійдемо поближче і подивимося. Я думаю, що, напевно, до закінчення сьогоднішнього дня ялинка вже буде встановлена, а завтра, напевно, будуть прикрашати. Ну, знаєте, хотілося б ще снігу на різдвяні свята і на Новий рік, а далі може вже бути весняна погода аж до весни. Звісно, що так не буде, але є такі бажання. Пам'ятаю, що минулого року на Новий рік 1 січня було плюс 10. Снігу не було. Ось такий каркас стоїть. Зараз, напевно, привезуть всі ці гілочки і прикраси. А ми йдемо, друзі, пройдемо ще бульваром Торосевича до бювету, подивимось, які концерти заплановані на найближчий час. Дуже гарна погода, чому би і не пройтись. Ну, дійсно, як весна. Березень місяць мені нагадує сьогоднішня погода. Але сонце, бачите, дуже низько. Дуже низько, і через 4 дні в Україні буде найкоротший день і найдовша ніч. Це 22 грудня. Ну і нагадаю, що вже також запитували в коментарях, чи вимикають світло на курорті. Останні 2 дні, друзі, не вимикали. Кожний день публікують графіки там вимкнень, і ніби заплановані вимкнення, але потім їх скасовують.
Ставте лайки
Ну і хто приїжджає в Трускавець на зимовий відпочинок, також не забувайте, що недалеко від Трускавця знаходяться такі гірськолижні курорти, як Славське і Плай.
По Google картах виглядає так, що до Славського 77 км і до гірськолижного курорту Плай 75. Це приблизно 1,5 години їзди, якщо ви на власному авто. Ну, як приїхали там на кілька днів, то можна один день приділити, якщо ви фанат гірськолижного спорту, то можна поїхати і на лижах покататись. Ну, 1,5 години автомобілем це 77 кілометрів, це недалеко. Це приблизно як від Трускавця, ну навіть ближче, ніж до Львова. До Львова з Трускавця приблизно 100 кілометрів, а це ближче. А ми вже з вами, друзі, практично підійшли до бювету. Бювет ще відчинений, людей не так багато. Я казав, що на вулиці Стебницькій набагато більше людей, а в самому торговому центрі «Вектор», напевно, ще більше. Ось, а тут, ну, люди гуляють, сьогодні погода дозволяє. Хтось кормить голубів, хоча на бюветі заборонено годувати голубів, написали навіть штраф 1700 гривень, але ну, люди фотографуються, годують. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Дійсно, весняна погода, друзі. Ніби скоро має бути вже весна. Ще один теплий сонячний день у 2024 році. Скоро вже буде 2025. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!